Їх було збудовано дві. Одна в Україні, інша в Росії. Приголомшливий символізм, адже різницю між народами показано навіть на прикладі монументів. У цьому відео розглянемо різницю між двома відомими монументами – Матір'ю Україною в Києві, вона ж БАТЬКІВЩИНА-МАТИ, та статуєю у Волгограді «Родина мать зовет», або ж українською «Батьківщина кличе». Перед цим про авторів. Автором волгоградської статуї є радянський скульптор Євген Вучетич, до речі, родом з Дніпра. Він розробив саме образ і композицію монументу. Щодо київської статуї, то її історія інша. Перший проєкт також створив Євген Вучетич, але він не встиг завершити роботу. Скульптор помер на етапі ескізів. Після цього проєкт передали українському скульптору Василю Бородаю, який і став автором остаточної версії статуї. Він повністю переробив композицію, створивши вже відомий сьогодні спокійний вертикальний образ. Отже, обидва монументи частково пов'язані з ім'ям Вучетича, але завершені вони різними авторами і різними творчими групами. Тепер до цих приголомшливих відмінностей, які, схоже, краще за все пояснюють різницю між росіянами та українцями. Перша ключова відмінність – поза і композиція. Волгоградська статуя зображена в русі, вона крокує вперед, підіймає меч і витягує руку, ніби закликаючи до бою. Київська фігура стоїть нерухомо, вона тримає меч вертикально, а щит перед собою. Її образ не про заклик, а про оборону, а обличчя тверде, спокійне. Друга різниця – атрибути. У Волгограді тільки меч, і він використовується як символ атаки. У Києві ж меч і щит. Композиція підкреслює захист, а не наступ. Третій аспект – розміри. Волгоградська статуя має п'ятдесят два метри, а разом із мечем вісімдесят п'ять. Київська ж вища. Сама фігура шістдесят два метри, а з постаментом сто два. Четверта відмінність – це матеріали та конструкція. Монумент у Волгограді зроблений із бетону, що дозволило створити динамічну форму. Київська ж статуя виконана з нержавіючої сталі і має масивний внутрішній каркас. Завдяки цьому вона більш статична і конструктивно стійка. П'ята різниця – стиль і характер подачі. Волгоградський монумент збудований на ідеї заклику до боротьби та пов'язаний із битвою за Сталінград. Київський монумент символізує оборону країни та пам'ять про війну. А сьогодні державну стійкість. Як підсумок, волгоградська статуя динамічна і наступальна, київська – статична й оборонна. Обидві монументальні, але виконані з різними художніми та ідейними цілями. Що ви думаєте про це? Ще кілька років тому у мережі звернули увагу на дивний символізм у цьому питанні. Тож тут просто нагадування. Звісно, це не єдині у світі статуї, що пов'язані з батьківщиною, але саме вони особливо відображають реальність сьогодення.